Як адаптуватися в чужій країні? Відчуваєш себе, ніби не в своїй тарілці, дивишся на людей і ніби не з того світу, думками постійно вдома, і здається, що тут ніколи не буде добре. А ще це відчуття самотності, наче ти нікому не потрібен, і навіть прості речі лякають. Привіт! Я Інна, я розстановниця, і я вже сім років в еміграції. Я знаю, як це з нуля, без мови, без друзів і без підтримки. Ці три поради для тебе. Перше, вивчи мову для себе, не для оцінок, не для інших, просто щоб стало легше. Говори, як вмієш. Всі люди не ідеальні. Друге, уникай тих, хто ділить людей на своїх і чужих. Творець створив землю для всіх. Там, де стоїть твоя нога, це теж твій дім. Ти вдома. Третє. Пам'ятай, всі обмеження в твоїй голові. Немає нічого неможливого. Поділись цим відео з тим, хто за кордоном, кому зараз важко. І залишайся зі мною, в мене про справжнє життя.